Доброго дня, приїхав свіжий Megane чотири, чистий сімнадцятий рік, Zen на зимовій гарній гумі Bridgestone, машинка без підкрасів, в гарному технічному та косметичному стані, сто шістдесят дві тисячі пробігу, стане на облік чистим сімнадцятим роком, є повноцінна запаска, парктронік передній, задній, навігація, Airlink, датчики світлу, дощу, тиску в шинах, круїз-лімітатор, хороша збережена машина, Київ, метро Палац Україна. Приїжджайте, дивіться.